Дуже корисно їсти часник і цибулю в сирому вигляді. Цибуля багата на вітаміни, корисно впливає на роботу нирок, нервової системи, допомагає при бронхіті, ангіні, головному болю. Щодня з'їдати одну велику цибулину в сирому вигляді. Краще цибулю їсти ввечері, вона допомагає заснути, знижує рівень стресу. Часник – природний антибіотик, який також дуже корисний для нашого організму. Знижує рівень холестерину в крові, корисний для серцево-судинної системи, бореться із застудними захворюваннями, бореться з бактеріями і грибками, знижує рівень цукру в крові, виводить глисти, зменшує ризик захворювання мозку. Їсти в сирому вигляді один зубочок в день на повний шлунок. Їжте часник і цибулю і будьте здорові!